Так, я розкажу про гроші, розкажу трішки про компанію «ГЕРЦ». А, але спочатку хочу привітати зі всіма, дуже рада всіх бачити. Це вже мій шостий ukos. Для мене це велика телеком-родина, з якою я зростала, виходила заміж, народжувала дитину, возила цю дитину також на ukos. Ви тут не при чому. Ось, і залишаюсь в цій родині, навіть коли змінюю місце роботи. Ось. І також хочу подякувати захисникам і захисницям, Збройним силам за те, що ми маємо змогу працювати, продовжувати в вільній, частково вільній Україні. Сподіваюся, що скоро буде повністю вільна наша країна. І також хочу подякувати Саші за те, що ти не побоявся нас зібрати. Ти молодець. Це дуже на часі, насправді, тому що те, що я бачу, що всі дуже засумували за тим, щоб можна було поспілкуватись, попрацювати і трошки відпочити, трошки собі дозволити. Тож, розповім вам про компанію «ГЕРЦ». Чому вирішила розповісти? Тому що стикнулася з тим, що деякі колеги запитали мене, чому ж ти пішла працювати в компанію, яка займається орендою авто. Це зовсім не так. Справді, співзвучна назва «ГЕРЦ» є компанія оренда авто, але я далі працюю на фінансовому ринку України, займаюся платежами і перейшла в фінансову компанію. Фінансова компанія «ГЕРЦ» займається прийомом платежів як класичним, так і у нас є технологічна компанія, яка займається розробкою технічних рішень для різних наших партнерів комунальних підприємств, державних підприємств, бо ми працюємо в основі нашої компанії лежать комунальні підприємства і бюджетні платежі, а також, звісно, ми переходимо і зараз до ринку інтернету і розкажу чому. У нас є два рішення як пі ес пі-провайдера. Це класичний пі ес пі-провайдер, який займається прийомом платежів. Те, що ви звикли бачити у наших колег, це там Портмоне, iPay, LiqPay і інші платіжні системи. Також у нас є рішення з єдиною квитанцією, до якої я трішки пізніше повернусь. На сьогодні нашими клієнтами, де ви могли з нами стикатися, але про це могли не здогадуватись, є Нафтогаз, є фіскальна служба, поліція охорони, Д П «Інфотех» – це такі потужні клієнти, які є бюджетними платежами. По Києву, люди, які мешкають в Києві, це Центр комунального сервісу, там ви отримуєте якраз таки нашу єдину квитанцію. Ви з нами могли стикатися з Києві цифровим, але так, як повторюсь, повернусь до цього пізніше. Ну і наших партнерів, клієнтів ви бачите тут. Дуже багато повертатись до презентації не буду і насправді багато вашого часу займати не буду, тому що е, цей виступ не є рекламним, а просто ознайомчим, тому що я хочу, щоб ви трошки познайомились з компанією, яку ви могли вже, секундочку, могли вже бачити, але про це не здогадувались.
Ось, що на рахунок єдиної квитанції. Єдина квитанція є нашою розробкою, нашим продуктом, який вже більше десяти років працює на ринку України. А ми зуміли по місту Києву і по Одесі зібрати, бо ми є одеською компанією, материнська компанія знаходиться в Одесі, зібрати всі комунальні послуги, які є у людини в квартирі, зібрати це в одну квитанцію і додати туди всі послуги, які є в квартирі. Разом з тим це може бути охорона, це може бути домофон. І, як на мою думку, процитую пісню, картина не є домальованою без інтернету. Інтернет є критично важливою інфраструктурою. Я вважаю, що це обов'язково має бути зручно і має присутні бути єдині квитанції. На сьогодні з телеком-сегменту першим нашим клієнтом є УТЕЛС. Не знаю, Саша тут є в залі, я обіцяла йому, що я його згадаю. Звісно, це Укртелеком, <laughs> це Київстар і ще є партнери, які наразі підключаються до нас. А, ось. Де ви могли стикатись з нашою квитанцією і не здогадуватись про це? Наше рішення працює у під капотом у Приватбанку по Києву, по Одесі. Якщо ви сплачуєте, то ви сплачуєте це через наш сервіс. Наш сервіс є під капотом Ощадбанку, Монобанку. Також ми надаємо даний сервіс нашим партнерам, пі ес пі-провайдерам, які є на даній конференції, ось, і іншим, іншим надавачам подібних послуг. В принципі, я так дуже швидко, стисло розповіла, хотіла вам розповісти про нашу компанію і додам ще про технологічне наше рішення. Також разом з тим ми розробляли рішення єдиної квитанції, це також по Києву. В Києві цифровому ви можете пере-, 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 перетнутися з нашою системою по оплаті комуналки, це також там ми знаходимося. І єдина, єдиний квиток по проїзду. Ось. В принципі, я закінчила. Якщо є якісь запитання, я з радістю можу відповісти вам на дані запитання. Мій телефон.
Е, Таке запитання.
Бачу.
Е, Яка комісія вашого сервісу, коли оплачує...
Не бачу, не бачу, хто запитує.
Яка, яка комісія вашого сервісу, коли оплачує комісію е, провайдер і коли абонент? Чи...
Ну, наша політика така, що ми надаємо право провайдеру обрати, це буде сплачувати він комісію за абонента, або абонент на себе бере цю комісію. Комісія залежить від обсягів, але стартово це від один і вісім відсотків. Так. Ну і, звісно, якщо це великі обсяги і обороти, ми можемо переглянути комісію на зниження. Це ми в цьому плані дуже гнучкі і дивимося в бік того, щоб провайдеру було зручно з нами працювати.
Як побудовано?
Ні, ну, є, ну, от абонент, ви кажете, і комуналку, все в один, в одну платіжку зганяєте.
Так, так, дивіться.
А ці доступи, звідки у вас ця там інформація, як воно там працює?
Дивіться, ми збираємо технічно, компонуємо всі послуги по квартирі по, по адресі. От є квартира, і ми знаємо, що в цій квартирі представлені Київводоканал, Київтеплоенерго, компанія «Ясна» і, наприклад, там якийсь інтернет-провайдер. Ми знаємо, що він є в цій квартирі, ми це компонуємо. Ми самі робимо розсилку цієї квитанції клієнтам. На сьогодні це майже два мільйони квитанцій по Києву. Ми розсилаємо, також ми надаємо паперові квитанції, з якими люди можуть прийти. Ми надаємо нашому партнеру Це Ка Есу, і вони приходять і на, на Укрпошті можуть сплачувати через також нашу систему, об'єднану цю квитанцію, де є всі послуги одним платежем.
Абоненти не проти, там, що ви про них ще хто цю інформацію надає? Там провайдер, провайдер надає інформацію, що ці, от мені в цю квартиру треба додати, ну, мій інтернет.
Дивіться, у нас з нашими партнерами є договори на співпрацю. Ми є фінансова компанія, яка працює, працює по ліцензії Нацбанку України, і у нас максимально там засек'юрений по безпеці сервіс. Разом з тим, у всіх абонентів є договори з їх надавачами послуг. Нам не надають персональні дані, нам не надають.
Про персональні дані.
Нам для того, щоб з нами зінтегруватись по єдиній квитанції, нам не потрібно навіть, щоб наш партнер робив технічну інтеграцію. Все лежить під нашим боком, нам партнер надає лише умовну базу даних, де немає персональних даних. Нам достатньо знати ідентифікатор абонента, номер квартири, ну, адресу і суму до сплати. Або передавати нам це також можна по ей пі ай. Ну, це трішки буде складніше для провайдера, тому що йому потрібно робити якесь доопрацювання в випадку обміну даними по ей пі ай, але, в принципі, можна зробити просто базою даних. Там особливо персональних даних немає. Так само абонент, коли сплачує на сторінці будь-якого пі ес пі-провайдера, коли вводить свій ідентифікатор, йому теж підтягуються його дані, його адреса, його ФІО, тому тут забороненого нічого немає.
Ну, і модулі взаємодії з основними білінгами у вас, я думаю, є вже, в принципі.
Звісно, звісно, да. У нас з Білсом точно вже є, з Білінгом ми, ми спілкувалися з Ростиславом, мені здається, що також вже зроблений. Тому у нас Ноудені, ми спілкувалися з Ноудені, і думаю, що це питання там пара тижнів ми закриємо. Якщо, якщо буде запит, то чому ні? Ми можемо це закрити. Тут уже, а знову ж таки, повертаюся до того, що ми гнучкі і дивимося в бік завжди нашого партнера, щоб задовольнити запит партнера. Дякую вам. Є ще запитання? Я швидко вклалась. Люди обідать, хочуть піти на, на обід, ні? Всі тобі таймінг збили. Дякую.